Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що 23 листопада о 19:00 на телеканалі 1+1 Україна відбудеться прем'єра серіалу під назвою «Батьківський комітет». Даний серіал розповість про порятунок українських дітей на тимчасово окупованих територіях. Варто зазначити, що дана тематика дуже тяжка та болюча для кожної матері окремо і для всього українського народу, адже кожна дитина у цьому світі заслуговує бути щасливою в обіймах своїх батьків, а така країна, як Російська Федерація, заслуговує на найвищі покарання і ліквідацію як держави. У головних ролях у даному серіалі зіграли такі актори, як Катерина Варченко, Надія Хільська та Артемій Єгоров. За сюжетом, дія серіалу відбувається у невеличкому містечку на лівому березі Дніпра, окупованому росіянами. Головна героїня, завідувачка дитячого садка Оксана Заброда, провела місяці у підвалі через свою проукраїнську позицію. Після звільнення вона намагається вижити в умовах окупації. Але коли жінка дізнається, що її доньку, яка перебуває в таборі в Криму, можуть тимчасово депортувати до Росії, вона вирішує діяти. Під прикриттям батьківського комітету разом з іншими батьками Оксана намагається зупинити викрадення дітей зі свого окупованого міста. Тому чи вдасться батьківському комітету втілити свій задум та зруйнувати план окупантів, це ми з вами вже побачимо цієї суботи. Тому, друзі, незважаючи на болючу тематику, раджу не пропустити даний серіал, який покаже реалії нашого сьогодення і змусить боротися і не опускати руки навіть у найскладніші часи. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.